Шановні молодята, зараз поруч з вами стоять найрідніші вам люди. Це ті люди, які не шкодували для вас свого часу, не шкодували для вас свого здоров'я, які народили, які виростили, які дали дорогу в життя, які, напевне, як ніхто, пам'ятають ваш дитячий сміх, дитячий плач, інколи крик. З давніх давен вважається жінка берегинею домашнього вогнища. І, напевне, не дарма на її тендітні плечі припадає весь тягар домашніх турбот. Так повелося вже в Україні: жінка-мати, жінка-берегиня. Вона вміє прощати, вона вміє любити, вона вміє цінувати. Зараз у їхніх руках знаходяться дві свічки, які є символом тепла, ніжності, любові. Ви виросли в цьому вогні, ви увібрали його в себе. І сьогодні ваші матері передають вам найдорожче – частинку себе, частинку своєї душі, а найголовніше – віру у вас, у своїх дітей. Зараз я попрошу матерів запалити маленьке сімейне вогнище для своїх дітей. Прошу, разом. Матері. Шановні молодята, зараз у вас знаходиться в руках, здається, банальна свічка, але ця свічка стане ще одним оберегом для вашої сім'ї. Запалюйте її кожного року у день вашого весілля. І ці, хоча б на хвилину, і ці хвилини протягніть крізь усе ваше життя. Пізніше настане час, також ти, Марічка, у вас народяться діти, у них також буде весілля. І тоді ти також передаш частинку свого сімейного вогнища своїм дітям. Шановні молодята, пам'ятайте сьогоднішній день, пам'ятайте своїх батьків. Не дзвоніть їм по телефону, краще подзвоніть їм у двері. Вони завжди будуть раді бачити вас. Вони завжди будуть раді допомогти вам добрим словом, підтримкою. Також я хочу звернутися до шановних матерів. Допомагати своїм дітям лише тільки тоді, коли вони вас це попросять. Якщо вони не просять допомагати, не допомагаємо. Вони у вас вже дорослі, всього самі навчаться. Якщо чогось не знають, вони будуть вчитися так, як свого часу робили ви.
Тому десь підсумовуючи все сказане сьогодні, молодята, на вашому весіллі, вашими батьками, вашими друзями, всіма гостями, які сьогодні були на святкуванні, хочеться ще раз і ще раз побажати вам до 100 років щастя, здоров'я прожити, багатими стати, дітей народити. Всі привітання сьогодні, всі оплески лунали, лунають тільки-тільки для вас, молодята. У добру дорогу вам, у добрий вам час на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Також побажаємо многії благі літа тим людям, як я вже говорив, народили, виростили, дали дорогу в життя. Шановні батьки, я хочу побажати вам в скорому часі дочекатися онуків, дочекатися правнуків, а самим в мирі і любові жити ще багато-багато років. Многії і благі літа для батьків нашої молодої пари.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Шановні гості, ну яка би то була забава, якби не було всіх вас, таких гарних, веселих гостей, які прийшли сьогодні на день народження нової української сім'ї нашої молодої пари Назара та Марічки. Шановні гості, я бажаю вам завжди пам'ятати, допомагати нашим молодятам не лише в радісні дні, але й, боронь Боже, в нестатках і в біді. Але, як то кажуть, нехай Бог тримає усіх у своїй ласці на многії і благії літа. Гості зараз активізувались, бо ви все собі краще співаєте, ніж іншим. Тому активно поїхали.
НашіГості най жиють, много літа най мають, многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасение сотвори, Господи, многая літа.
Також побажаємо многії і благі літа тим людям, які сьогодні, можливо, були десь не такими замітними, але допомагали нашим молодятам в організації цього чудового свята. Це чудова дирекція, адміністрація чудового закладу «Палац Ярослава». Це кухарочки, які так смачно для вас готували. Це офіціанти, які припрошували, пригощали вас тими смачненькими стравами. Це фото-відеооператори, які сьогодні знімкували цю забаву. Всім роздадуть без виключення фотографії, дискети, і щоб ви собі через 12 років собі могли там включити якесь відео чи там відкрити якусь фотографію і ще раз пережити ті позитивні емоції, які сьогодні панували на святкуванні народження сім'ї Назара та Марічки. Також Степан, наш староста, тут у нас є ще один староста, але я перепрошую, що я його не згадував, бо тому що ми сьогодні зранку були тільки в нареченого на цей, на добрий день, і так я не встиг сьогодні і познайомитися. Він до мене ніяк не підійшов на протязі вечора. Тому я думаю, ця людина також заслуговує оплески, можна йому гучно поаплодувати. Хоч покажіть, як він виглядав. Чи він вже пішов додому? Староста! Оплески! Він навіть букет не вдів, бо думав, що я його не впізнаю. Так, також для вас працював просто фантастичний музичний гурт, найкращий гурт з Західної України, всесвітньо відомий по цілій Європі. Тільки приїхав з гастролей, в Лондоні мали декілька концертів. Зараз так вийшло, що вони приїхали сьогодні до вас на святкування. Гурт VIP. Можна їм гучно аплодувати. Тому, друзі, я не думаю, що, вибачайте, я, можливо, когось забув, але всім бажаю, нехай Бог створить всім многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, Многая.
І всі. Оплески!
Я думаю, зараз ви вже такі справжні газди цього свята, маєте що сказати. Тому я надаю вам слово.
По-перше, хотів би подякувати нашим батькам. Знаєте, я би ніколи не міг подумати, що в мене буде два тата або <laughs> дві мами. Тепер є. Тож, в першу чергу, я дякую нашим батькам, татам, мамам. Дякую тобі, Марічка. Дякую нашим всім гостям, які прийшли розділити з нами цю радість нашого народження, нашої сім'ї, адміністрації. Дякую кухарям, дякую дружбам, дружкам, дідусям, бабусям, вуйкам, братам, сестрам. Всім, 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 всім. Всім дякую.